Ми сьогодні прибирали на Пнівському замку. Ось ми йдемо прибирати на Пнівський замок. Ось люди, які не байдужі до чистоти довкілля, до нашого замку. Зібралися сьогодні і йдемо прибирати. Ну і я йду так само долучитися до цієї акції.
Скло і пластик хоча б, все решта вже будемо скидати.
А у кого пластик?
У мене скло.
Ну я, напевно, мабуть, пластик збираю. Потім ми пластик до пластика візьмемо, чи як? А скло у вас? Хлопці там збирають скло, але
Скло десь складайте на кубку, а хлопці у мене скло.
Добрий день, Боже, помагай. Але в мене є пропозиція, дехто, наприклад, вам сортувати. О, молодці, мені це
Папірчики. А в кого все підряд? У мене. В тебе. Марко, дивися, усі папірчики, Ти маєш Олі.
Так, папірчики в тебе.
Скло у вас?
Так, у мене. Ти не хочеш зняти, покласти на беру? Коротше, то жарко. Да, поставте на жару обута, я дозволяю.
Ти відкрив назад? Я не знаю.
Бичків скільки, що я би прибичкувала одному.
У пластик ще у мене є.
Пластик ми головою.
Я менша.
Не прибита.
Наразі ми сміття сортуємо. Окремо пластик, окремо скло, окремо папір.
Що треба робити, то відкручувати слідство.
Тут великий мішок на пластику цей.
Ей, он пластик, в мішку великому.
Тут величезний.
Дивіться, оцей пластик не кидайте, дивіться, одноразові стаканчики не, це є не вторсировина, це є просто сміття. Тільки отакі пет-бутилки, оце є вторсировина, все решта пакети, целофани, одноразові від кави, це все сміття. Тільки пет, оце є вторсировина, яка приймається. Всі там одноразові стаканчики від кави, стаканчики, це все сміття, це поки що не переробляють. Це тут пет у вас?
Давай сюди скло. Де?
Я йду також роздягатися, жара.
Ну, сьогодні ми прибираємо на Пнівському замку. Нещодавно в Фейсбуці появилося відео, де показувало, що біля Пнівського замку є купа сміття, що є просто жахливо. І знайшлися люди, яким це було небайдуже. Вони запустили акцію, що ходіть, приберемо на Пнівському замку. Ось та я вирішив приєднатися.
Це потрібна надзвичайно акція, правда? Бо показати сміття – це одне, а прийти поприбирати разом з усіма – це надзвичайно.
Та це, безперечно, дуже важлива акція, тому що, як то кажуть, багато хто говорить, що о, тут було то зробити, то зробили недобре. А от саме прийти і поприбирати, <laughs> вирішити це завдання, то вже не так легко.
Побільше треба, аби люди збиралися і дбали про довкілля, а найголовніше, аби не смітили.
Так, це найважливіше, щоб не смітили. Я думаю, що з часом, якщо будуть такі акції організовуватись, люди почнуть відчувати свою відповідальність, і з часом ми не будемо мати такої ситуації, якої ми маємо зараз. Тим більше, якщо чим більше людей буде приходити на такі акції, тим більше це буде показувати приклад нашій молоді, так? І така ситуація зміниться, і я думаю, що це...
Ну і зазвичай, хто прибирає, той не смітить. Ну,
Ну так, якщо ти вже раз прибрав за собою, то другий раз ти вже засмітити не захочеш.
так, дякую. Прибираємо далі. А наразі такі пляшки від пива розбивають, залишають. Кого скло?
Мама, а знаєш, я зійшов дві олейки стакана.
Оу! Молодець, найди оце, кидай у скло. Отой білий пакет.
Слухайте, а ці банки, це ж сині також, напевно, потрібно окремо.
Ну, теоретично мали би, але не знаю, чи в нас надвірні приймають їх.
Ну. Ні-ні, просто сортувати окремо. Зараз я ці бички.
Як не презервативи, то жах.
Бичків просто недопалків, просто море.
Просто жах.
Це просто жах. Таке враження, що хтось викинув сюди не одну попільничку.
Це просте.
Пластик, це пластик, то там, мабуть. А я не знаю, можливо, там скло.
Хлопці, що тут?
Там мусор, там загальний, так.
Простий.
Пластик.
На поклади собі в кишеню. Пересипати це у мішок. Чи такої лишити, бо він бачить. Але дивися, він вже розірвався знизу. Бачиш?
Ще один
Ну так ще один. Так, і тоді вже сюди нічого не кидаємо навіть.
Яка малютка така гарна.
Бігає.
А там скло.
Марчик, то бери скло і кидай сюди.
Я.
Ну, а ти чому зняв рукавичку?
Тому що я хотів подивитися, там в мене є там купа. Чи ні? А ось купа. З яким настроєм ви сьогодні прибираєте?
Гарним, сонячним. І надіємося, що люди будуть більш акуратні. Коли своїх будівель прибирають, думають, щоб було чисто коло дому. Але наш дім — вся планета, наше місто, наша річка, наші озера, ріки, все це теж наш дім.
Дивись, не впади.
Надзвичайно потрібна справа. Відчуваєш себе, що долучаєшся до чогось дуже важливого.
Так, і шкода. Так, шкода, що люди не відчувають, що наш дім в кожній точці планети.
Чи помічник? Марчик, не лізь туди, бо ти впадеш.
Я не паду.
Не впадеш?
То хлопець, його мусить бути всюди повно.
Ну дивися.
А вот нападу.
А може, каже, впаду.
Не паду.
Не впадеш, ні.
Давай тобі допоможу, ні?
Знаєте, я думаю, витягнемо. Я подзвоню,
Витягнемо.
Витягнемо, щоб...
нехай приїде, в мене брат є самосвалом.
Чича.
Ага.
І повивозить весь мусор на смітник.
То ми просто зараз це витягнемо.
Ага.
Добре. То є план, то фінансування, та, то цілий
Ні, там цілі гранти які. Фінансування, да.
Такі корки від старих шампанських.
проект.
Мені 5 штук знайде.
Відкорися там пакетики, один є мінімум.
Наразі в цьому році ще нічого не робила. То була зима, казали після 17.
Ні, то щось робили вже, мурували щось. Я просто мені цікаво, чи так від фонаря просто.
Кері?
Ні, це цілий проект.
Та, це реально щось таке, ну.
Фінансування, та, реально, ну.
Я думав, просто так тендер виграв якийсь.
Молодчина.
Ні, то наша державна райдержадміністрація до того.
Там в них взагалі перспективи на майбутнє, що там буде.
Так, тим займається.
Зробили, це мають робити певні служби, мають лишати отакі, де є рідне, таке оригінальне, це треба лишати, а не взяти
Так що то все конкретно.
Ти хочеш там кинути?
поштукатурити чи ще щось.
Ні, то це ясно.
Ні, то...
То може так зробити, у нас так роблять.
Я тут кладу, добре? Давай я допоможу.
Потім побудують і потім хоп, і тут такий готель з кабаком кожен.
Отако за руку.
Таке може бути.
Ні, то має бути виставкова зала, то є проект цілий.
Я думаю, що в когось з них така ідея точно була. Перша це так факт.
Що так робить?
Я думаю, що мусить бути пару тверезих людей, які...
Я від серпня роблю сюжети про ті реконструкції, так що зайдіть, подивіться, там все садом. Окей.
Пацан здоров. А що ти не здороваєшся? А? А? Я тебе спочатку не бачив, що ти мав. Як? Як? Що ти кажеш? Я не побачив, що ти прийшов з мамою.
А ну відійди, бо я зараз це буду тягнути, аби я тебе не подрапала.
Що, ти забирати туди?
Це туди, тягнеш до дороги. Марчик, а ну відійди там. Отак, молодець. Кажуть, туди десь до дороги, щоб могли під'їхати.
Що, не зав'язувала? А де то великий на цей? Вогонь, як на Івана Купала.
Все, я зараз принесу мішки. Чекай, а цей? Що ти потім туди залазити? Так, верхом поїдемо. Але мішок треба.
Хлопці, як настрій?
Супер, супер настрій.
І в мене чудовий настрій, тому що відчуття того, що робимо щось таке потрібне і необхідне, і надзвичайно важливе.
Багато хто, можливо, з глядачів, скептиків, навіщо то знімати. Та потрібно то знімати, тому що люди, аби бачили, що треба робити. І, можливо, один другий подивиться і сам стане з свого дивана і піде і зробить щось таке корисне для нашої екології, нашого міста і, зрештою, для самого Пнівського замку. Оля, там, мабуть, найбільше скла, та?
Ну я знесла його просто на купу, та й того вже складала.
Ага.
Та є тут і пластику, і скла всього багато.
З яким настроєм прибираєте?
Прекрасно.
Найбільше, мабуть, скла, правда?
Та всього є багато, дуже багато.
Пластику багато, пластику багато. Скла.
Паяків багато.
Паяків багато, прибирати нема кому. Звалище в корчах біля Пнівського замку. Ну, це просто жахливо. Прибираємо і прибираємо. А кінця краю нема.
Та ні, та то неможливо це
Це неможливо, то просто неможливо.
Чим копнеш глибше, тим більше сміття.
Так.
Хіба дуже багато несплюснених бутилок.
Він рукавиці загубив. Зараз ідуть.
Бачите, тако скільки от наглядний приклад. Якщо сортувати сміття, скільки сміття можна не викидувати.
Та то там ще.
У нас проблема влади сміття, там переповнене сміттєзвалище і так далі. Треба вчити людей сортувати сміття.
Так то не треба вчити людей.
Десь 80% сміття, ну можна, хто...
Це треба з дитсадків вчити.
Ну і треба наладити, щоб було де це здавати.
Так не тільки вчити, треба лише, окрім того, що вчити, треба забезпечити ті якраз місця, щоб були.
Ну, є де здавати. Папір, скло, стреч-плівка і бутилка. Ну є де здавати.
Де зараз?
Ну є де здавати.
Я розумію, є сміття, зараз сміття стоїть, а сміття кидають всі підряд.
Напротив, за гроші.
Так треба, щоб вони кидали всі підряд, а щоб були сортувальне, хоча б три секції, там чотирьох, подібне, що у Франківську.
Ну, так треба вчити. Треба сортувати вдома і здавати за гроші. Нехай це невеликі гроші, але це Вчити дітей, дитина сортує,
Якщо стабільно, то це
Це маленький бізнес, можна сказати.
Це великий бізнес, якщо знати.
А це й допомога навколишньому середовищу.
Я то знімаю.
Що, ще один ривок зробимо.
I'm so happy Nadvirna is taking, these Nadvirnians are taking responsibility. We got a lot done here today. Look at all this. Everyone worked really hard, and with responsibility comes freedom. And it's so great to see everybody work together here. About, what were there, about 15 or 16 of us here. And I don't understand why there's so much litter. I don't understand it. It's bewildering to me how anyone in this day and age with so much environmental awareness can leave trash for someone else to pick up. It's bewildering. So it was great that everybody came together and worked together to make a difference. It's what it's all about. And I'm so happy to be part of it.
Thank you.
Я взагалі не боягузка, але Oh my God. А нема, в нас нема віника, ні, може би я взяла якимось.
Ну.
The trouble with cleaning it up is more people will then go down in there.
А ну так, а ну забери, тримайте цю. Я би тобі тримала це, ти б лопатою всипав.
More people will go down.
Але ви куди? Вниз, так? А, ну так, вниз, а потім у мішки.
Слухаю, слухаю, чекайте, я вийду, бо зв'язок поганий. Одну секундочку, зараз, зараз, зараз.
А є ще одна, так, лопата? Хтось взяв?
Тут ще нормальні сходи до того.
Ну, та це ті.
Великий камінь.
Ну, та той давній камінь, я так розумію.
Йо. Давай це, оце щось забираю. Я зараз як це обвалиться, буде обвал. Так, його трохи сюди.
Добре, що сигнал.
А ну, чекай секунду. У вас є там мішковина лишня? Дайте нам, будь ласка. А ну, чекайте, це вже дуже погано, воно зараз погано. Дайте мішковину нам оцю.
Ма, туди.
Чому підвал? Ну, що цікаво у підвалі.
Ну.
Якщо буде чисто, буде.
Це, я так розумію, якісь ці були пивниці тут, чи що тут було в тому замку? Чи просто підвальні приміщення?
Ну, та бо попити просто. Даю, а чого ні? Даю.
Прошу, що там таке?
Ще може цей лишити для...
Так.
Ну так. Я забираю.
Що, там вже все чи що?
Він порветься, краще не забрати.
А ну, я туди піду. Може, давай ще цю накидаємо.
Ні, так бути камінюгами, нехай будуть попри них чи що.
Тут всередині
Я щось не знаю, що треба з ним.
Подумаєш, не знаю.
прибираємо цілу таку вежу, підвальне приміщення.
Дивися, ну туди їх скидати, типу, теж не варіант. Бо і так треба буде, напевно, воно буде тут чистити, може, коли. Я не знаю. Чи просто повиносити збоку десь, наверх.
Можна повикидати сюди.
Чи щоб не викидати сюди, чи як?
Я не знаю.
It's just part of this group, or
Він просто, да, він так аж так, напевно, нею.
you don't know him?
Ну, а я що?
До цього часу ні.
Народ, мусорка приїхала.
Так?
Тя забирай. Відсортоване таке.
Але.
Ну так, стільки ми сміття назбирали, там ще з підвалу. Це відсортоване.
Ну, я так.
От так тут стало чисто після прибирання. Ну і, звичайно, там підвальне приміщення. Це особливо було важко.
Хочемо, щоб хтось нам відкрив машину.
Ага, зараз.
То вже платно.
Так, давай, бери.
То мішок легенький, ні?
Помагали, молодці.
Все, дякую всім. Дякую вам.
Дякую. І міняти локацію.
Можете допомогти мамі бульбу садити? О, до речі, мені теж до бабці треба.
Whose idea was this? Whose idea?
Що, комент?
<laughs> Все.
Комент, будьмо чистішими.
Будьмо чистішими.
Будьмо охайнішими, робимо смітники, які сортувальні, щоб не кидати так просто.
І не очікувати, що хтось прийде і поприбирає.
Ви знаєте, з населення надвірної і кількості групи у надвірнянці, то 22 тисячі, якщо не помиляюсь, 700.
Так.
Прийшло якихось 30 людей, які дійсно турбуються про навколишнє довкілля. Всім, всім вдячні.
Дякую.
Всім па-па.
Все, до зустрічі.
Все, до побачення.
Об'єкт який? Це слідуючий об'єкт.
Окей.
Городище і далі.
Все, до побачення.
Все, па-па.